Вправа 40. Виконай ділення та відгадай ім'я та прізвище видатної української письменниці. Ну що ж, давайте будемо виконувати ділення. Так. Дивимося, нам треба виконати спочатку першу дію. 960 поділити на 8. Пишемо тоді перша дія. 960 треба поділити на 8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стопчик будемо ділити. Так, 960 поділити на 8. Так, 9 поділити на 8 – це 1. Пишемо мінус 8. Так, тут буде одиничка. Зносимо 6. 16 на 8 – це буде 2. Так, тоді тут пишемо мінус 16. Тут буде 0. Цей 0 сюди переносимо 120. Записуємо, це дорівнює 120. Є. Друга дія. Так, 1058. 1058 треба поділити на 23. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді зараз стовпчик поділимо. Пишемо 1058 поділити на 23. 1 не ділиться, 10 не ділиться, 105 поділити на 23. 5 не вистачить, а от 4 буде добре. 3 на 4 – це 12, 2 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 2 на 4 – це 8, плюс одиничка – це 9. Добре, віднімаємо. 5 мінус 2 – це 3. Так, а 10 мінус 9 – це буде 1. Так, бо тут треба позичити. Так, добре, 13. І ще 8 зносимо. Тоді тут ставимо, спробуємо 6. 6 на 3 – 18. 8 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 2 на 6 – це 12, плюс одиниця – це 13. Віднімаємо залишок 0. Отже, результат ділення пишемо 46. Є. Так, третя дія. Треба 7068 поділити на 12. Це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді зараз стовпчик поділимо. Пишемо 7068 поділити на 12. 7 не ділиться, 70 ділиться, 6 не буде добре, 5 буде. 5 на 2 – це 10. 0 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 1 на 5 – 5, плюс одиниця – це 6. Віднімаємо, це буде 10. Зносимо 6. Тепер, ну, скільки тут може бути? 8 або 9. 9 на 2 – 18. Ні, 9 не поміститься, давайте 8.
8 на 2 – це 16. 6 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 1 на 8 – це 8, плюс одиничка – це 9. Буде 96. 106 мінус 96 – це буде 10. І ще зносимо цифру 8. Так, а тоді 108 поділити на 12, це буде, так, це буде у нас 9. Спробуємо 9. 9 на 2 – це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс одиниця – це 10. Отже, вийде 108. Залишок 0. Тобто вийде 589. Пишемо 589. Є. Ну і четверта дія. Нам треба 23 тисячі 652 поділити на 324. На 324. І це дорівнює. Ну що ж, будемо ділити тоді. Так, 23 тисячі, я вже тут напишу зверху, щоб мені вистачило точно місця. Так, 23 тисячі 652 поділити на 324. Ну що ж, 2 не ділиться, 23 не ділиться, 236 не ділиться, а от 2365 ділиться. Ну тут прийдеться якось підбирати числа. Так, ну скільки це може бути? Може бути 8 там, чи 7. Давайте спробуємо 7, якщо ні, то підберемо інше число. Так, 7 на 4 – це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 на 2 – це 14, плюс 2 – це 16. 6 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 3 на 7 – це 21, плюс одиничка – це 22. Дуже добре, більше б і не помістилось. Так, віднімаємо. Тоді 5 мінус 8 не можна відняти, забираємо одиничку. 15 мінус 8 – це 7. Тоді було 6, забрали одиничку 5, не можна відняти 6. 15 мінус 6 – це буде 9. Тепер було 3, стало 2, 2 мінус 2 – 0, і 2 мінус 2 – 0 не пишемо. Так, і тепер тут пишемо, зносимо двійку. 972. Ну що ж, спробуємо трійку. 3. 3 на 4 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 3 – це 6, плюс одиниця – це 7. І 3 на 3 – це 9. Віднімаємо. Це 0. Дуже добре. Вийшло залишок 0, тобто це 73. Записуємо 73.
Ну, а тепер давайте будемо підставляти відповідні літери там, де ми знаходили. Одиничка. Ось у нас у першій дії 120. 120 – це LEN. Тобто ми зараз замість одинички маємо написати L. Так, пишемо L. Далі замість двійки пишемо E. Далі замість нуля пишемо N. N. Добре. Далі йдемо. Друга дія. Тут у нас 1058 поділити на 23, у нас вийшло 46. Тобто замість четвірки пишемо Я. Я. Так, більше немає ніде четвірки. Далі і замість 6 пишемо К. Так, там де 6 пишемо К. Раз. І тут пишемо К. Так, є. Ідемо далі. Третя дія. 7068 поділити на 12. Це вийшло 589. Тобто замість п'ятірки ми пишемо У. Ось У. Так. Потім замість 8 пишемо А. Замість 8 пишемо А. І ще раз тут є 8. А. Добре. І тут 9. Замість дев'ятки пишемо Й. Так, тут де 9 пишемо Й. Є. Так, остання дія. Вийшло у нас 73 в четвертій дії. Це замість 7 пишемо R. Замість 7 пишемо R. Так. І замість трійки пишемо S. Замість трійки пишемо S. Ну що ж, зрозуміло, вийшло Леся Українка. Так, ну і записуємо тоді відповідь. Давайте десь запишемо відповідь. Нас запитували прізвище, ім'я та прізвище. Пишемо Леся Українка. Ну що ж, ось таке завдання на ділення стовпчик. На цьому вправу завершено.